Всім привіт! 1 червня, перший день літа. А ми з вами пройдемось по нуклеусному парку. Кому цікаво, можуть замовити в нас маточок. З приводу маток. У нас матки української степової породи та карніки. Тобто багато років назад ми купляли маток від відомих пасік, які розводять українську степову, і повністю змінили трутневий фон. Звичайно, ми живемо в селі і тут є інші пасіки, але найближчі пасіки теж з нашими матками. І всі сім'ї, які тут є, вони являються батьківськими і забезпечують перевагу трутневого фону української степової. Також у нас тут є три сім'ї з матками штучного осіменіння від карніки. Тобто ми можемо запропонувати карніку, яка обгулюється на нашому трутні, в якому переважає степова, і степову. Степову ми визначили, прививаємося. Ми тестували різних, зупинилися на селекціонері Олегі Стрельчуку. Беремо у нього маток штучного осіменіння і продукуємо з них матеріал на продаж. У нас є різні типи, є й трьохмісні, і чотирьохмісні нуклеуси, є й одномісні. Всі по-своєму одномісні. Ну, от такі виглядають приблизно. Степової маточка. Ось такий нуклеус. На половинку 145-ї рамки рамочка. Це засипні нуклеуси. Ми їх витримуємо, перша матка, щоб до печатного розплоду. Ось маточка. Тобто це матка української степової, виведена від штучної заплідненої матки, придбана у Стрельчука. Ми тестували різних матководів, зупинилися на ньому. Нам найбільше подобається його матеріал.
Карніка в нас в цьому році це буде карніка від Болюбаша. Теж гарно показали. І по медозбору з акації, якщо виділити там, ну, найсильніші сім'ї, які найкраще працювали, то в цьому році, на відміну від інших, можна визначити як карніку трошки краще. По злобливості і степова гарна у нас незлоблива, і карніка незлоблива. Ось такий синяк у нас іде як орієнтир для нуклеуса. І як розквітне, буде бджілка пастися. Буде збирати нектар. Маточки у нас по 250 гривень. Відправляємо від 3 маток новою почтою. А хто хоче, може приїхати самовивіз в будь-який час, в принципі, будь-яка кількість. Ну, якщо потрібно там більше 50 маток, то потрібно, звичайно, заздалегідь домовлятися. А так на даний час, на 1 червня, вже матки є в наявності. Відправка та через день робимо відправки. Всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки.